Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Наші військові збили 3 Су-34 саме на території Херсонщини. Цю інформацію підтвердили і в повітряних силах, і наш президент про неї говорив. На вашу думку, наскільки це значна втрата для окупантів саме на тому напрямку? Адже коли вони з тимчасово окупованої території вилітають, тож тероризують не лише українські сили оборони, тероризують і цивільне населення, знищують усе на шляху тих ракет і авіабомб, які скидають, продовжують скидати на нашу землю і на голови українцям.
Ну, це дійсно дуже абсолютно знакова подія, тому що навіть вчора, да, один все ж таки літак скинув керовані чотири керованих авіабомби по позиціям наших хлопців, морпіхів, які вони утримують на лівому березі, а саме в Кринках. І 4 авіабомби якраз туди влучили. Ще 3 літаки, і ми розуміємо, що це потенційно 12 керованих авіабомб, які все ж таки були знищені разом з літаками, і потенційно ці 12 керованих авіабомб так само направлялися по позиціям наших військових в Кринках на тих плацдармах, які вони утримують на лівому березі. А ще разом з тим окупанти застосовують керовані авіабомби і по населеним пунктам вздовж узбережжя Дніпра. Тому вчора 12 керованих авіабомб просто впали разом з рашистами і з їх літаками. Ми розуміємо, що цих літаків багато у окупантів. Ми розуміємо, що керованих авіабомб, і згідно тих повідомлень, що вони можуть потенційно виробляти, в них безліч. Але головне те, що вже є відповідна зона, і задачею стоїть те, щоб збільшувати цю зону ураження російських літаків для того, щоб вони не могли підлітати і запускати керовані авіабомби саме по позиціям правого берега, узбережжя, ну і відповідно по нашим військовим, по плацдармам на лівому березі.
От, пане Сергію, можливо, у вас є інформація, в якому стані зараз окупанти і колаборанти, якщо ми говоримо про моральний дух, бо ж у Генштабі офіційно підтвердили, що українські військові перебувають на лівому березі. Ну і зрештою вчорашнє знищення сушок і продовження російсько-української війни, то що відомо саме про їхні, знаєте, оці пропагандистські тези «Росія здесь навсегда», як вони люблять говорити, ну і таке інше, де вони намагаються робити вигляд, що все у них іде за планом.
Того, щоб абсолютно відволікати увагу від подій на лівому березі, саме використовують свої пропагандистські ресурси, розказуючи про те, що ось-ось незабаром вони будуть форсувати Дніпро і висаджуватись в місті Херсоні, і, як вони кажуть, звільняти місто Херсон і підуть далі на Миколаїв і Одесу. Тому пропагандисти нічого кращого не придумали, як просто контрпропагандою, скажімо так, глушити інформацію по тому, що вони фактично нічого не можуть зробити з позиціями на лівому березі. І постійні атаки російських військових постійно відбиваються на лівому березі, і позиції продовжують утримуватись. І ми розуміємо, що це все відбувається в надскладних і погодних умовах, і в надскладних умовах з точки зору логістики, тому що фактично військові утримують позиції абсолютно своїм героїзмом, тому що логістичне постачання та навіть просто їжі, я вже не кажу про боєприпаси, евакуацію поранених, це все абсолютно складно, тому що річка Дніпро ускладнює це все, і логістично дуже важко це все робити, але героїчна праця наших хлопців, вона, як то кажуть, вже місяцями утримуються ці позиції, незважаючи на постійні штурми окупантів. Ну і відповідно про керування авіабомбами казали, якими вони постійно засипають ці позиції, і артилерію, які постійно накривають і узбережжя правого берега, і позиції лівобережжя.